Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Weekend League Ultimate TOTS підходить до свого закінчення, а це означає, що прийшов час подивитись на нагороди, які ми відкривали на стрімах, які козаки, дякую вам величезно, зібрали та принесли. Отже, сьогодні на вас очікує солоденьке, ваше улюблене, а саме збірна солянка зі всього, що ми відкривали на стрімі. Я залишив тільки класний якийсь цікавий дроп і прикольні моменти, щоб вам було цікаво дивитись, бо контенту було дуже багато. Окрім того, я, звісно, сам крутив багато всього, все, що можна було, і, чесно кажучи, дещо мені випало дуже потужно. Ви подивитесь, також я вирішив вставити для вас цю нарізочку, щоб прям воно було моцне, цікаве і вам сподобалось під ранкову каву. Отже, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, якщо вам такий контент до вподоби, обов'язково підтримайте це відео лайком та коментарем. Ви наразі бачите щось незрозуміле на моєму екрані, і ні, це я не почав вболівати за Манчестер Сіті. Це я хочу поділитися з вами цікавою подією, яка відбудеться вже в середу, 5 червня. Є така платформа під назвою VictoryLeague. Так от, ці козаки вирішили створити можливість для роботяг під час всіляких цікавих футбольних подій збиратися разом та чилити онлайн в так званій, як Саня каже, мета-вселенні. Один з таких вечорів саме і відбудеться 5 червня в найближчу середу за київським часом о 21 годині 00. І цікавий цей вечір для нас з вами тим, що тут буде присутній на цьому вечорі наш з вами козаче Олександр Зінченко. Він потусить разом з глядачами в цій віртуальній кімнаті, розкаже, якась офіційна частина буде, а потім навіть обіцяють, що можна йому буде задати деякі запитання. Я вам покажу невеличкий трейлер, можете фоном подивитись, як відбувалася перша така зустріч. І хлопці з VictoryLeague змонтували відповідно таке коротеньке прев'ю. Сьогодні ввечері також буде стрім. Приходьте на мій Twitch, по традиції повідкриваємо пакетики, і я вам розкажу, повідповідаю на всі запитання. Окрім того, буде розіграна футболка Саніна з його персональним автографом. Отже, якщо хочете записатись на цю зустріч, то є посилання, буде отут от у вас внизу в закріпленому коментарі. Обов'язково переходьте і записуйтесь. Якщо просто хочете мене підтримати, не впевнений, чи вийде у вас бути присутнім чи ні, також буду дуже вам вдячний. Звісно, я викладу потім запис цього діла на стрімі, якщо раптом ви не зможете подивитись. І окреме буде посилання на giveaway футболки з персональним автографом Саші Зінченка. Чекаю вас сьогодні ще раз ввечері на стрімі, чекаю вас 5 числа. Сподіваюсь, ми там влаштуємо щось цікавеньке і веселе, і гарно проведемо разом час. Будемо розбиратись по ходу, імпровізувати, як то воно все та буде. Дякую, що подивились. Приємного вам перегляду тепер вже нарізочки зі стріму. Пане Фростібл, Тобі FC повага від мене і від Ютуба, який буде дивитись це в якийсь нарізочок. Їм дуже подобаються саме нагороди за Вікенд Лігу. Багато хто в коментарях про це пише. Тому ми тут взяли FC чай, заварили собі і бажаємо тобі успіхів. Я хочу побачити, як я завжди кажу, з такої кількості піків хоча б одну топову карту в склад. Можеш починати, можеш показати нам спочатку склад, як зручно. Він починає. Гебріел Мака, це стіна. Перший пік стіна. Але з цих піків майже завжди стіна з того, що я бачу. Тут мало кому сипе. Джака. Окей. Поки дуже посередні піки. Тіаго Сантос Лемілу. Він бере fodder. Така ж сама дурня. Ла Ліга. До речі, тут є багато цікавих опцій. Ніко Вільямс, він бере fodder. Окей. Добре. Добре, ага, і серія А. Смолінг, Фергюсон, Зомер. Зомер. Рейтинг. Ми вже бачили це вчора. В козачі кіберкотлети. А от тепер, друзі, отут сподівання. В перших п'яти його заскамили. Тут один з чотирьох. Два піки. Одна карта в склад. Yes! Хо-хо, і Сміт, і Харрі Кейн. Він інста бере Харрі Кейна? То ти за Баварію вболіваєш чи що? Чи за Англію? Інста, Сміт непогано. Другий пік. Грімальдо, Бача, Стенвей, Ді Марія. Друже, Грімальдо мета. Він коштує зараз небагато, тому що його прибили supply. Якщо ти брав Кейна, то бери вже Грімальдо під Бундеслігу. Я вважаю, це непоганий дроп з червоних піків. Для мене це був би middle. Це не супер топ карти, хоча я б на твоєму місці брав, напевно, Сміт, а не Харрі Кейна. Але це і не щось неповна стіна. Але цей пак може все врятувати. Давай, підготуйся. Я з тобою. Аура наша стріму. Ано, Шотландія, Фергюсон. Але це 94-й рейтинг. Це не 92-й, не якийсь там, не 93-й. Ми сподіваємось на другу карту гарну. Будь ласка. Це Сміт? Це Джеймс. Слухай, це кеш, це 500к. Це не ідеальний дроп, але це і не щось надто погане. І Шльотербек. Друже, я думаю, що всі твої нагороди це middle. В нього дублікат, до речі. Так, давай. TOTS Прем'єр-ліга, ага, і TOTS Гарант. Окей. Давай перший, напевно, Прем'єр-лігу, бо менша імовірність дублікату. Але це Алексіс Макалістер. А, ні, це Гарначо.
Гарначо трошки краще. Друзі, в нас пане Стамбел також відкриває свої нагороди за Вікенд Лігу. Я навіть не встиг зробити підводку, а він вже пішов. Я так розумію, це в нас 14, тому що є Прем'єр-ліга, немає Ла Ліги піку і є два піки, один з чотирьох. Ми бажаємо тобі успіхів. І Олів'є, містер Жиру, ось вам тільки поговорили. Це вже перемога, чат. Це вже гарний гравець. І він пішов кудись. А, почекай, в нього ж там був ніби синій в складі. Ні, немає. Є. Ясно, прекрасно. Аплодисменти. Другий, точніше третій пік Доннарума, але він в нього є. Ти можеш взяти, друже, Доннаруму, квікнути, потім оновити. Ла Ліги в нього немає, бо 14 перемог. Але Жиру хоча б буде червоний в дизайні в класному. Прем'єр-ліга, Гебріел Елісон. Ми тільки що, по-моєму, бачили один в один такий Фрості була, да? Алісон дублікат, Гебріел Еступінян, чат. <laughs> Ні? Я не те саме сказав. Окей, найцікавіше. Дві картки, один з чотирьох. Ван Дайк! Вау! І Вінік! Шо? Шо? А! Ану, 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 перевірка на You Will Never Walk Alone. Ану, а, hell yeah, Virgil van Dijk, best player in the game. Я тебе вітаю. Ні хрена собі. Вау. Ще й Джеймс, дівчинка, 5-5 зірочки. Ну ти собі оновив атаку, так оновив. Фростібл зараз сидить і такий: срав би пес, віддай мені хоча б одного. Вау! Virgil Ван Дайк, іди сюди, людині з назвою складу You Will Never Walk Alone. Я тебе неймовірно вітаю. Це просто щось шалене. Давайте зараз глянемо наш Ultimate 3, не для продажу, але Англія, це М, це хто? Арсенал, Англія. Це Деклан Райс? І це 96-й? Хто там буде другий? <gasps> Та ні, а ні, як? Як? Ти хто такий? Ти в адекваті? Це що таке? Що? Ні, це untrade, але яка різниця? Ван Дайк, Джеймс, Райс, Беллінгем. Що? Пане Стамбл, а ти ж ну? А як? Екран гравця Леучит F. Є, все, ми тут. Ми в тебе, окей. Давай. Давай, ми в тебе.
Так. Що тут у нас цікавого? Бронзові паки. Бронзові паки, я думаю, це не те, що нам треба. <laughs> Він зайшов на стрім відкрити бронзові паки, чи що? Є сенс брати пік героя, там, да, він. <laughs> Я вважаю, це аплодисмент. Знаєш, я додивлюсь це просто з поваги за наполегливість. <laughs> Ой, вітаю тебе, вітаю. Ти в етері. Дякую тобі за шалений контент. Дякую, дякую. <laughs> У відео буду, братан. <laughs> Ображаю, питаю, у відео буду. <laughs> Я спробую це змонтувати. <laughs> Окей, є, ми тут. Так, тут зібрані куміри в нас. Добре. Склад неймовірний. Ван Дайка я зробив вигляд, що не помітив. Є, Лоран Блан. <laughs> Let's go. Зачекайте, я роутер перезагружу. Давай. Грімальдо 250к. Це joke якийсь. А чого він бере Ларсона? В тебе є інший єблан чи що? Чи Ларсон під еволюцію, і ти вболіваєш за Барселону? Друзі, в нас чергові нагороди за Вікенд Лігу. Треті за сьогодні. Це в нас, я так розумію, 14 перемог. Та просто отак поспіль, як є, так і відкривай. Ага, ти чуєш звук. Але в мене не зайшло, Толя. Алісон, Бейкер, Макалістер і Воткінс. Це, напевно, одні з найгірших да, вибірів тут, які можуть бути. Без мети. Також фігня. Я птаха брав. Поки фігня, чат. Ліга 1. Окей, Маркіньос, ніхрена собі. Це TOTS Moments, да? А він дуже потужний. Єнот, гачок і R1. Ніхрена собі. Ого. Ого. Рабьо. Ну тут таке собі. Але Маркіньос — це вже перемога, але чат отут. Чи побачимо ми ще один такий хоча б шалений пік? Або хоча б наполовину такий шалений. Давай, успіхів тобі. Це, напевно, Вікенд Ліга сезону. Кулібалі. Окей, Чавінга, Мартінес. Обирай сам, я б брав точно Чавінгу, тому що відгуки стосовно неї шалені. Але я побігав і за Мартінеса, і він не таке корита, як здається. Я б Чавінгу брав, вона дуже шалена. Я б теж брав Чавінгу, і він взяв Чавінгу. Да. Але розділилися думки. Окей, перший пік непоганий. Давайте друга спроба.
А може, сюди ще одного червоного тоца з ПСЖ, а? Було б дуже символічно. Ні, але Філ Фоуден, Деклан Райс і Грімальдо. В нього зараз очі розбігаються, я впевнений, друже. Або Райс, або Фоден, напевно, тут. Якщо в тебе немає праворуч атакувального гравця, то мені здається, Фоден. Це гарно. Гарні піки. Але Райс один з найкращих опорників в грі. Дивись по команді. Він бере Філа Фоудена, да? Чи ні? Думає. Він бере Філа Фоудена. Чат, я вважаю, це перемога нагороди за 14. Фоден, Чавінга та Маркіньос. І ще й буде пак. Окей. Три гравці Ultimate TOTS, Untradeable. Ми бачили сьогодні також тут шалений дроп, але прапор. Це буде Кулібалі, це не дуже гарний початок. Якщо б хоча б 95-й, а так ми не відсікаємо нікого з бомжів. І Шльотерберг. Ой, друже. Почекайте, а якщо перший 94-й, то хіба може бути другий 93-й? А як це? Я думав, якщо перший 94-й на заставці, то другий точно вище рейтингом. Бо TOTS плюс, ай, бро. Отут тебе заскамили. Але в тебе шалені червоні піки. То я б точно не розчаровувався. Друзі, в нас чергові четверті на сьогодні нагороди за Вікенд Лігу. І це також. Почекайте, один з трьох. Ага, це в нас 11 народні, чат. Це три піки без прем'єр-ліги і Ла Ліги. Це один з пік з трьох всіх TOTS він зібрав СБЧ, і це два піки один з трьох. Подивимось, чи є магія народних 11, друже. Дякую, що притримав. Дякую за такий класний контент. Я бажаю тобі успіхів. Давай, полетіли. Маркіньос, Андрюх. Санчо. Санчо не найгірша опція. Він хоча б не fodder. Ну, або fodder високорейтинговий. Але нічого такого. Ліга 1. Доннарума. Доннарума гарний fodder. І воротар непоганий, бісить постійно в складах суперників. Серія А. Дімарко непогана опція. Я б брав його. Він має позицію ЦЗ і 96-й pace. В три захисники можна, під перебудову можна. Я думаю, що навіть як лівий захисник непоганий. Scam pick полетів. Ну, да, тут очікувано. Очікувано дупа, чат.
І тепер один з трьох. Але в народних 11 є магія. Вальверде Феде, окей, бо перші два були срав БПС. Але Федя Вальверде рятує ситуацію. 11 народні, чат. Вони все ще мають невеличку магію. Дайте зараз ще топа сюди. Але Федя — це в будь-якому випадку перемога. Хто другий? А, ви знаєте, а це найгірше з того, що ми сьогодні бачили. Я б брав Кулібалі, бо за нього можна грати, якщо в тебе є якісь картки Саудівської Аравії, він їх лінкує. Наступний гарант Бундесліги. Коман? О, слухай, Коман непогана опція. Коман це GG. 5-5 зірочки. Шкода, що не червоний, бо червоний під Ево підходить. Англія, ЛВ, стіна. <laughs> Ми будемо так і називати. Англія, ЛВ, стіна. Так, я прибираю це, прибираю Ultimates Pro Evo. І в нас буде красиво, друзі. Дивіться. В нас, я вже не пам'ятаю, які за сьогодні нагороди. Дякую всім, хто дав відкрити. Це прикольно. І мені, і вам цікаво, пане Піченін. І він що тут зробив? Я так розумію, це 14. Чат, це, по-моєму, третій за сьогодні, чи ще третій 14, да? Давай, друже, полетіли. Пропоную розпочати з Ліги Макдональдс, щоб я їх не плутав. Доннарума, все, поняв. Є, окей, є Quicksell, да. Так, друзі, наступна хай буде серія А. Серіал. Я беру Фоду тут теж, в його склад ніхто не залетить. Далі Бундесліга. До речі, з Бундесліги бачили пару карток сьогодні. Шльотербек, Санчо. Фоду чи Шльотербека? Шльотер. Я б теж брав Шльотера. Дай почекаю, стій. Шльотер є. Санчо є, поняв. Так, окей, розминка закінчується. Ану, труханемо, поки розмінка така собі. Еступіан, Алісон. Алісон, поняв. Фільм Дому дороги. Так, ну що, друзі, тут не пощастило прям зовсім у піках, але ми розуміємо, що то була лише розминка. А тепер те, на що ми чекали, те, заради чого він потів. 14 робив, не спав, не їв і отримав. Феде Вальверде останній, окей, бо перші три були такі собі. Не найкращий дроп, але і не найгірший. Перші три були прям таке. Федя це GG. Другий.
Ой, слухай, ну тут, напевно, Льова, але, друже, з одного боку Федя та Льова, з іншого боку, можливо, нас пак врятує. Це такі собі нагороди. На Ultimate TOTS хочеться краще. Ага, тут і немає. Да, окей, 3 TOTS Ultimate, чат. Летимо. Ну що, тут може бути компенсація за погані червоні піки. Потрібна гарна перша карта, невеличке підвисання. Бельгія, це З, це тобі. 94-й і він плюс. Це може бути і третій він плюс. Але це дупа, п'ятий плюс. І там хтось за ними ще якась дупа, чат. Бо то це вони ж ідуть чи вони йдуть першими завжди? Почекайте. Ой, ой, ні, друже, тебе заскамили шалено. Після того, як заскамили його з паком на тоців. Не те, щоб заскамили, але не найкращі червоні тоци. Вальверде та Льова. Жити можна, але це Ultimate. Ми хочемо кращі картки в паках. Тут вони є. В паці за 750, друже, успіхів. Ми бачили сьогодні, точніше вчора тут і класний дроп. Німеччина, СТ. Я гадки не маю, хто це. Баварія, Німеччина, СЦ. Це хто? 95-й, тут буде хтось гарний. Деклан Райс. Я б хотів когось кращого, але, ну, він зараз не коштує багато через те, що він в паках, але це один з найкращих опорників в грі. Я не знаю, чи залітає він тобі в склад. Можливо, якийсь момент гарний. Райс це для мене непогано. Не ідеально, але непогано. Підвисання. Може, Путеляс якась, ну? Так, стоп, ні. Да, стіна далі. Стіна. Полетіли. Pack opening. Let's go. Родрі перший. Непогано, але мені потрібні Team of the Season. Паредес теж непогано. Причому Team of the Season не просто так. А в склад їй Діані. Слухайте, я на цей fodder не дивився, чесно. Team of the Season. Гарного. Або гарного.
Дівчулі сплять. Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду. Ну, далі, в принципі, <clears throat> мій pack opening закінчився. Я не дивився ваших дропів в телеграмі. Алло. <laughs> Найкраща картка в грі, by the way. Ну да. То, в принципі, все. Ну, <clears throat> як і замовляв. Дякую, EA, дякую. Дякую. Ваша гра все одно лайно, але дякую. Тепер мені буде трошки приємніше страждати. Без питань. Давай, Толь. Пік на то, це він зібрав. Толя просто. <laughs> Ха-ха-ха. Ай. Дай Толі що зібрати, Толя піде та збере. Let's go, давай. Ай. Я інколи не можу. А, в мене Карвані. Ні, немає, да, це ж спільний доступ. Карвахаль, Маран. Слухай, і Карвахаль — це теж непогана опція з цього піку. З цього консерва Огетті. Він зібрав куміра, окей. От, друже, тут дуже обмежена кількість карток, яка твій склад підсилить, але. Аплодисменти. <laughs> Подвійний єблан. <laughs> Ай, Фулкрех, ти де? Ти де пропав? Бери того D5 на weak foot. Він хоче що? Untradeable чи tradable? Untradeable. Давай, за монети. All the day. Полетіли. Успіхів. Там неймовірна команда, але це вже просто fun. Англія. ЦЗ. Манчестер Сіті. Це стіна, братан. Це 91. А, о, ні, стоп! Чи 94-й, окей. Там же 92 плюс. То може бути і не стіна. А це хто? Ні, це стіна, Катото. Немає то, це вище 94 рейтингу. Надія тільки на моментів.
Осімхен Фред. До речі, Осімхен Фред не так погано, але в твій склад ні. Як? Не так погано, якщо ми говоримо про те, що ми побачили на обкладинці, але це стіна. YouTube. Я вам теж дуже вдячний за перегляди. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Twitch і YouTube. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Передавайте привіт Шотіку від мене. Па-па.